Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки на сході, на півдні країни тривають бойові дії, справи у тилах завдяки недобросовісним військкомам погіршуються. А в свою чергу така тенденція призводить, зокрема, до масштабних корупційних схем. Про це, зокрема, говорять не лише цивільні громадяни, а й діючі військовослужбовці. Так, в інтерв'ю журналісту Сергію Пейчеву один із членів батальйону «Братство» з позивним «Гуга» розповів, що за останні декілька місяців військкоми в Україні стали ледь не мільярдерами. На заході України зараз кожен військком практично мільярдер. У моєму місті військком випустив уже таку кількість людей з Одеси та Харкова за довідками. Робляться довідки за 12 тисяч доларів. У них пишеться, що ти на 3 місяці непридатний до служби, і ти фактично з неї виїжджаєш, розповів військовий. За його словами, правоохоронці намагаються боротися з такими чиновниками, проте зазвичай покарати згідно букви закону їх сповна не вдається. Так, до прикладу, військкома, про якого говорив Гога, спочатку зняли з посади, але через деякий час відновили. Зараз Бог у районі – це військком. Вони тільки збагачуються. Якщо почнеться щось гірше, як було навесні минулого року, як у Києві, їх уже не буде в Україні. У кожного мера та військкома, я думаю, паспорт іноземця вже лежить, припускає Гога. Крім того, він вважає, кожен, кого військкоми насильно пакують до армії, потенційний дезертир. Це потенційний СЗЧшник, який самовільно залишив частину, і через нього загине близько десятка людей, заявив боєць, коментуючи масову вуличну мобілізацію. І цілком зрозуміло, що така стратегія військкомів ловити всіх, в першу чергу спровокована бажанням нажитися на призовниках. Спершу недобросовісні чиновники в погонах заганяють десятки чоловіків у військкомати, а потім вимагають у них хабарі. Окрім цього, на думку українського захисника, військкомів потрібно відправляти в окопи з бійцями, а наших поранених хлопців у військкомати. Та поки такі військкоми все ще залишаються на тилових посадах та влаштовують справжнє свавілля, займаються корупційними схемами, розкраданням грошей та навіть дозволяють собі розгульний відпочинок на широку ногу. Так, воєнком Одеської області Євген Борисов, якого відсторонили через корупційний скандал під час війни, провів місячну відпустку на іспанському курорті. Про це українським ЗМІ повідомили джерела в ДПСУ. Як відомо, за інформацією журналіста Ігоря Мосійчука, він іще під час перебування на посаді придбав віллу у Марбелі за 3 мільйони 950 тисяч євро, а також офіс для бізнесу. Одеський військком записав віллу на свою маму-підприємицю. Також Борисов придбав офісне приміщення, яке записав на дружину, за 2 мільйони євро, розповів Мосійчук. І все схоже на те, що Борисов вирішив одразу відвідати свої нові маєтки. Адже за даними ЗМІ, в період з 22 грудня по 18 січня колишній військком відпочивав в королівстві Іспанія. Він виїхав та заїхав через КПВВ Старокозаче. Його відпустка склала 28 діб. У вказаний період військовий чиновник перебував у місті Марбелья, де під час дії воєнного стану проживає його родина. Крім відпочинку і відвідин дорогих ресторанів, було приймання у власній житлової нерухомості, будинку у придбаної тижнем раніше, 15 грудня 2022 року та оформленої на його матір, пенсіонерку Борисову Надію Семенівну.
Чому Борисов відпочивав за кордоном у розпал повномасштабної війни, перебуваючи при цьому на посаді воєнкома Одеської області, питання залишається відкритим, як і питання стосовно його нових маєтків та незаконних схем із білими квитками, про які раніше писали українські ЗМІ. Очевидно, що випадок з Борисовим, на жаль, не поодинокий. Поки частина українських військових борються за нашу країну в окопах і бліндажах, інші ж дозволяють собі наживатися на війні у тилах, користуючись своїм службовим становищем. Очевидно, що така ситуація потребує негайного втручання влади та правоохоронців. Корупціонерам та порушникам закону в українських військах не місце, і усі вони повинні понести покарання згідно з буквою закону та компенсувати державні кошти. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.